Що ми делали вісім лет та чекали на вихід мавки. Особисто я ще з презентації в дві тисячі шістнадцятому році на Київ Комік Кон. Правда, тоді трава була зеленіша, та й сама мавка взагалі виглядала зовсім по-іншому. Вона мала свій автентичний вигляд та й взагалі була далека від діснеївських мультів. Тим паче для того часу це був прорив в українській анімації, як на мене. Але йшли роки, смаки мінялись, а мавка все не виходила аж до березня дві тисячі двадцять третього року. Так, я розумію, що я слоупок, але все ж таки, як завжди, дуже коротко і само собою без спойлерів про такий довгоочікуваний мульт, який я подивився через майже півроку після його виходу. Давайте по порядку. Це не екранізація лісової пісні Лесі Українки. Це, як кажуть, знято за мотивами про те, як люди в котрий раз вторглись в природу заради власного прибутку і готові зруйнувати все, що є на їх шляху. Але мавка – це так званий дух лісу, котра вирішує запобігти винищуванню всього, що є навкруги. Це історія про кохання, зраду, а також про міфи та легенди. Це казка, котра розказує про багатьох істот, але не задля того, щоб продавати купу іграшок, а для того, щоб познайомити глядача з нашим фольклором. Русалки, водяниці, лісовік та ще багато різних істот. Головними все ж таки є мавка і Лукаш, бо це така собі їх історія кохання, яка відбувається на фоні усіх подій. Тут є класичний антагоніст зі своїми посіпаками, а також ну дуже багато другорядних персонажів. Але не дивлячись на таке різноманіття, вони всі дуже різні. І найголовніше, кожен з них має свою харизму. Насамперед, це казка, але дуже дитяча казка. Вона смішна, легка і дуже наївна, хоча твісти в ній все ж таки є. Хронометраж близько півтори години без титрів. Якщо чесно, то у мульта був потенціал зробити історію більш серйозною та драматичною. Але, напевно, продюсери переживали, що людям не зайде, та і війна внесла свої корективи. Тож, як ви розумієте, основна мораль тут перемога добра над злом, а також боротьба за свою землю, що є дуже актуально в наш час. Тут немає шароварщини, а традиційні українські елементи подані зі смаком. При всьому цьому, одразу після закінчення перегляду я розумію, що хочу продовження і передивлюсь його ще не один раз. Для мене дуже дивно, що сучасні українські мультяшні персонажі розмовляють англійською, і для нашого глядача створюють дубляж, а не навпаки. І так, я розумію, що справа у грошах, спонсорах і оце от все. Треба, щоб мультфільм був універсальним. Повертаючись до зовнішності самої мавки, то не знаю насправді, у якому вигляді було б краще. Але той варіант, що був на промо, на мій погляд, найкрутіший. Ну і вона там суттєво молодша. Але все ж таки рівень анімації тут дуже крутий. І я неймовірно радий та пишаюсь тим, що наші люди можуть робити такі захоплюючі мультфільми. Звісно ж, є куди рости, але деякі моменти, рівень деталізації предметів та цей так званий реалізм просто дивує.
Не можу не сказати, як круто чути такі знайомі і рідні голоси дубляжа. Ну а музика та пісні, які грають, просочені етнічними мотивами. Та й загалом автори шарять, як робити казку, бо композиторами виступили Даха Браха та Даріо Веро. Останнього ви можете знати за такими фільмами, як «Максим Оса та Золото Пасиголовця», «Викрадена принцеса Руслан і Людмила» та серіалом «Сісі. Молода імператриця». Це потужний мультфільм, який з легкістю створює конкуренцію американському ринку, але все ж таки поки що дуже простий, хоча візуально це прорив. Тож чекаємо на мультекранізацію Роксолани і усіляко підтримуємо український контент. Тому ходіть в кіно, ставте лайки, ну і все в такому дусі. Ну, якось так. Ну а що?